Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про воєнну експансію Риму та організацію військової справи в Давньому Римі. Зміцнення Римської республіки супроводжувалося прагненням розширити володіння. Це призвело до воєнної експансії, тобто поширення впливу однієї країни на територію різні сфери життя інших країн. Рим розпочав війни за підкорення собі інших територій Італії та сусідніх країн. Рим став найдужчою державою Лацію. Прагнучи захоплення нових земель і рабів, він понад двісті років воював і в запеклій боротьбі зумів підкорити сусідні латинські племена. У завоюванні Римом Італії можна виділити три основні етапи. Під час першого етапу Рим підкорив латинів та етруське місто Веї. Другий етап характеризувався підкоренням римлян таких народів, як етрусків, умбрів, сабінів, самнітів. І третій етап – це боротьба з галами та війна з епірським царем Піром. Римляни відбивають напади галів, перемагають епірського царя Піра і захоплюють грецькі міста на півдні Італії. Щодо переможених, Рим керувався принципом «розділяй і володарюй». Розуміючи, що сила народів у єдності, римляни прагнули зруйнувати союзи племен. На захоплених землях часто засновувались римські провінції, тобто підкорена Римом територія за межами Апеннінського півострова називалась провінція, які заселяли римськими бідняками. Проте головним призначенням провінції було утримати народ в покорі. У більшості провінцій діяло римське право, а їхні громадяни користувалися всіма громадянськими правами. Водночас сам Рим залишався полісом, тобто містом-державою, але тепер він мав владу над усіма іншими містами. Поміркуйте, що означають ці крилаті вислови. У двісті шістдесят п'ятому році до нашої ери завершилось об'єднання Італії, і Рим перетворився на потужну державу Західного Середземномор'я. Проте римляни не обмежилися завоюванням Апеннінського півострова, вони прагнули вийти за його межі до Середземного моря. Насамперед вони намагалися захопити багату на хліб Сицилію, на території якої у другому столітті до нашої ери були карфагенські володіння.
Так у районі Сицилії зіткнулись інтереси двох сильних держав – Риму та Карфагену. Це призвело до кровопролитних воєн між ними, які тривали сто вісімнадцять років. Ці війни дістали назву Пунічних, оскільки римляни називали Карфаген пунами. У двісті шістдесят четвертому році до нашої ери Рим і Карфаген вступили у війну за володіння островом Сицилія. Розпочалась Перша Пунічна війна, яка тривала двадцять три роки. Війна йшла з перемінним успіхом. Римляни мали значну сухопутну армію, проте в них не було великого військового флоту. Карфаген, навпаки, мав перевагу на морі і невелику сухопутну армію з найманців. З часом римляни навчилися споруджувати добротні бойові кораблі та успішно вести морські бої. У двісті сорок першому році до нашої ери римляни перемогли карфагенян на морі, і Карфаген визнав себе переможеним і за умовами мирного договору віддав Сицилію та деякі інші острови під владу Риму, випустив усіх бранців та зобов'язався сплатити Римові три тисячі двісті талантів або близько вісімдесят чотири тонни срібла. Острів Сицилія став першою римською провінцією. Так завершилась Перша Пунічна війна. І Карфаген, і Рим були незадоволені результатами Першої Пунічної війни. Карфаген сподівався повернути собі Сицилію, а римляни хотіли захопити та пограбувати багатий Карфаген. Нова війна була неминучою. У двісті вісімнадцятому році до нашої ери карфагенське військо на чолі з молодим полководцем Ганнібалом захопило та зруйнувало іспанське місто Сагунт, що було в союзі з Римом. Так розпочалась Друга Пунічна війна, яка тривала шістнадцять років. Карфагенська армія, яка складалась з піхоти, кінноти та бойових слонів, вирушила з Іспанії до Італії. Наприкінці вересня армія Ганнібала підійшла до Альп. Надзвичайно тяжким був гірський перехід, карфагенська армія зазнала значних втрат. Під час цього небезпечного переходу Ганнібал переніс тяжку хворобу і втратив одне око. Проте поява військ Ганнібала в Італії стала для римлян повною несподіванкою. Захопивши північну Італію, армія Ганнібала обминула Рим і пішла на південь Апеннінського півострова. другого серпня двісті шістнадцятого року до нашої ери біля містечка Канни відбулась одна із найвеличезніших в історії битв. Римська армія була оточена з усіх боків і розгромлена. Втрати римлян були величезними – близько п'ятдесят тисяч воїнів.
Перемога поблизу Канн вважається взірцевою у воєнному мистецтві. Здавалося, загибель Римської держави була неминучою. Проте після страшної поразки римський народ проявив високу мужність і патріотизм. До війська було призвано усіх громадян. На державні кошти викупили та озброїли вісім тисяч молодих рабів. Крім того, середня Італія залишалась вірною Римові, що давало змогу Римському сенату швидко відновити армію. Незабаром римські збройні сили налічували двадцять п'ять легіонів. Згодом римські війська на чолі з Публієм Корнелієм Сципіоном висадилися в Африці. Ганнібала було відкликано з Італії для захисту рідного міста. У двісті другому році до нашої ери біля, у битві біля міста Зами римляни здобули вирішальну перемогу. У двісті першому році до нашої ери було підписано мир між Римом і Карфагеном. За його умовами Карфаген втрачав усі свої володіння за межами Африки, передавав Риму всіх бойових слонів та флот, окрім десяти кораблів, і зобов'язувався впродовж п'ятдесяти років виплачувати переможцям величезні кошти. Ці умови остаточно підірвали військову могутність Карфагена. Після поразки у війні Карфаген все ще залишався грізним суперником Риму. Рим не міг вважати себе повним володарем Середземномор'я, поки, поки не було остаточно знищено Карфаген. Тому римляни вирішили остаточно його зламати. У сто сорок дев'ятому році до нашої ери розпочалась Третя Пунічна війна. Римляни взяли в облогу Карфаген, яка тривала три роки. Узявши місто штурмом, римляни спалили його, а місце населення, місцеве населення продали в рабство. Володіння Карфагена стали провінцією під назвою Африка. Проте після падіння Карфагена римляни продовжили свої завоювання. Так, у сто сорок восьмому році до нашої ери Македонія стала римською провінцією. Трохи пізніше, у сто сорок шостому році до нашої ери, римляни захопили місто Коринф. Грецію було перетворено на римську провінцію Ахая. Лише Спарті та Афінам було дозволено зберегти обмежене самоуправління. У сто тридцять третьому році до нашої ери землі Пергамського царства, Мала Азія та Іспанії стали римськими провінціями.
Таким чином, унаслідок завойовницьких війн Рим перетворився на найсильнішу в стародавньому світі державу, що зумовило і зміни у господарстві. По-перше, істотно зросла кількість рабів. По-друге, відбувалося безжальне пограбування провінцій. Переможені сплачували величезні контрибуції та податки. Воєнне мистецтво Риму. Основою римської могутності була армія. Вона вдосконалювалась впродовж усієї історії Риму. За епохи царів та ранньої республіки армія нагадувала збройні сили грецьких полісів. Її основу становили громадяни Риму, тобто дорослі чоловіки, які володіли земельними наділами. Це військо не було професійним, воїни збиралися лише на час воєнних дій. Римське військо складалося з легіонів. Легіон мав чотири тисячі двісті піхотинців і триста вершників. Ними командували військові трибуни, яких обирали на народних зборах. Кожен воїн мав сам забезпечити себе спорядженням. Ухиляння від військової служби суворо каралося аж до продажу в рабство. У другій половині четвертого століття до нашої ери військовий і політичний діяч Каміл постановив, що воїн за службу в легіоні має отримувати платню, за рахунок якої Рим видавав йому спорядження, зброю та харчування. У цей період римське військо складалося із двох армій, кожна з яких мала по два легіони. На чолі армій стояв консул. До цих армій входили і війська так званих союзників, підкорених італійських племен, які не мали римського громадянства. Опорним пунктом римлян на завойованих землях був римський табір. З часом з таких таборів виникло багато європейських міст. Солдатів і ветеранів у Римі шанували. Як винагороду за службу надавали громадянство, а на завойованих територіях – землю. Під час походу римські вояки ставили табір з наметів. По периметру табору викопували рів, на гребені насипу споруджували паркан. Над огорожею височіла вежа, з якої пильнувала варта. На вежі також установлювали балісту. З неї можна було метати камені вагою до тридцяти кілограмів на відстань вісімсот п'ятдесят метрів. Намети ставили подалі від огорожі, аби убезпечити їх від ворожих стріл. Командирський намет розташовували в центрі табору. Навколо нього лишали вільне місце, де відбувалися зібрання воїнів і зберігалися прапори та штандарти, спеціальні військові відзнаки.
Носіння штандарта було почесним обов'язком у римському війську. Також у римському війську існувало правило децимації – страта кожного десятого воїна в легіоні за втрату прапора, бунт або дезертирство, втеча з місця військової служби. Римське військо відзначалося суворою дисципліною, яку підтримували не лише покаранням, а й заохоченням. Воїнів, які вели перед, е, під час атак, нагороджували вінками. Під час війни Рим був спроможний виставити вісімсот тисяч солдатів, чого не змогла зробити жодна з тогочасних держав. Римські легіони поділялись на менші загони – маніпули, численністю по сто двадцять воїнів. Вони шикувалися в бойовий стрій, що нагадував шахівницю. У першій лаві билися молоді воїни, озброєні списами. За ними йшли досвідченіші, з щитами. У третій, останній лаві бились найстарші за віком, від сорока до сорока шести років солдати. Піших воїнів легіону прикривали десять загонів кінноти, по тридцять вершників у кожному. вісімсот воїнів складали центурію. Її очолювали два офіцери – центуріон та його помічник. Легіоном командував старший офіцер – легат. Слави талановитих римських полководців зажили Фабій Максим, Гай Марій, Корнелій Сулла та Гай Юлій Цезар. Фабій Максим уславився обороною Італії від Ганнібала, застосував у двісті сімнадцятому році до нашої ери тактику уникнення рішучих зіткнень, турбуючи ворога дрібними сутичками. За це він отримав прозвисько «Кунктатор», тобто повільний. Гай Марій провів військову реформу. Служити тепер могли не тільки громадяни. Також за реформою Марія всі припаси та спорядження воїна солдати несли на собі. У битві при Херонеї полководець Корнелій Сулла вперше у світовій практиці використав добре продуману систему польових укріплень. Гай Юлій Цезар прославився як видатний полководець, який мав величезний вплив на підопічних, силою слова міг надихнути воїнів. Важливу роль грав і особистий приклад. Цезар витривалий і відважний, в будь-яку погоду з непокритою головою незмінно очолював армію.
Нагородою полководцю був тріумф – урочистий в'їзд на колісниці до вершини Капітолію священною дорогою. Добитися тріумфу було нелегко. Він був винагородою лише за розширення кордонів держави або вирішальну і дуже важливу перемогу над зовнішнім ворогом. Перевірте засвоєне на уроці. Тестові завдання. У результаті пунічних війн перемогу здобуває примусові післявоєнні платежі, які сплачує держава, що зазнала поразки у війні, називаються. Римляни захопили етруське місто Вольсінію у другого серпня двісті шістнадцятого року до нашої ери. Битва між римлянами та карфагенянами відбулася біля поселення. Завдання на відповідність. Встанови відповідність між подією, датою та її результатом. Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.